Боже мой, когда же закончится этот беспредел? Ну вот как? Ну, деревня Гадюкина, ну что ты будешь делать? Ну, боже мой.
Це Рибальська балка. Як і сусідні вулиці Київського району, вона потерпає від регулярних підтоплень. Після трагічної одеської зливи наприкінці вересня міська влада ініціювала тут старт робіт із модернізації системи водовідведення. Однак, за словами місцевих, від початку жовтня роботи по реконструкції не рухаються.
Здесь вот они приехали.
Тут ось вони приїхали після потопу. Ось це все розрили котлованом. Бачите, ось видно, як зробили борозну таку. Її ж треба цементувати, а вони нічого не зробили. Це не був дощ, це була якась мряка. Подивіться, що робиться.
Жодних конструкцій чи укріплень тут так і не з'явилося, наголошують мешканці мікрорайону.
Они обещали поставить вот такие штуки по всей балке. Вот они выкопали, и все, пока все стоит.
25 років тому місцеві власним коштом облаштували трисекційний дренажний тунель. Але після старту робіт у жовтні ці інженерні споруди опинилися у безладі.
Вы посмотрите, вот сюда вот. <clears throat> У нас здесь ниже, там выше. Сейчас мы еще туда подойдем к мостику, посмотрим. А не делается ничего абсолютно.
Раніше ця дорога прямувала до узбережжя. Та після недавньої зливи її добряче підмило. Нині ані пройти, ані проїхати нею майже неможливо. Шлях фактично зник.
Вот этот сток, що за вами, цей теж сток робили люди, і зараз це видно, вони робили за свої кошти власні. Тут можна було ходити. Зараз, після цієї зливи, подивіться, що тут все знесло, все знесено і нічого ніхто не робить. Хоча там іде дорога до моря.
На сусідній вулиці Рибальській мешканці роками рятуються власними силами. Перше підтоплення сталося ще у 2021-му. Люди зверталися до КП «Міські дороги». Однак проблему усунули лише частково. Матеріали купували жителі, а комунальники виконували роботи. Та кардинально це нічого не змінило і призвело до трагічних наслідків. На провулку Ейзенштейна, що знаходиться поряд, 30 вересня під час зливи загинула родина переселенців, що орендувала напівпідвал та не змогла з нього вибратися. Серед загиблих восьмирічна дівчинка. Сусіди згадують, того дня дощова вода йшла стіною, а вулиці за короткий час провалилися у глибоку вирву.
Ну, а як було? Все произошло за 40 хвилин времени. Зайшла вода раптово і все позаливало.
Все. В хату заходила через вікна вода.
Трагічний досвід сусідньої вулиці показує, без системного рішення підтоплення лише продовжуватимуться. І наразі на Рибальській балці з'явилася інша проблема, яка потребує ґрунтовного підходу. Тут під мостом вже місяць стоїть вода.
Ви бачите, що зробили якусь дамбу, щоб просто не протікала вода. І як нам пояснили, що вони не знають, що це за вода, чому здесь трапляються такі постійні якісь пробоїни з трубами, тому вони просто всі поки залишають, сидять в засаді і чекають, якщо щось трапиться, то тоді вони будуть реагувати.
Вода під мостом не просто наслідок злив, а несанкціоновані скиди фекальної каналізації, пояснює голова Київської райадміністрації Марина Лозовенко. Тож оперативно усунути проблему наразі неможливо, як і завершити проект нових систем водовідведення.
УКС міста вже розробляє проект по зливної водовідної каналізації по вулиці Рибача Балка і по дорожньому покриттю. Але є ще одна проблема там, якщо ми знаємо, це балка, і над вулицею нависає такі, ну, знаєте, природні гори, так скажемо. Такий тяжкий буде проект, але він може бути реалізований, але, на жаль, не в цьому році, ми це знаємо. На 26-й рік ми вже запланували, які ми гроші будемо витрачати. Майже на 27-й рік будемо планувати цю капітальне будівництво цієї вулиці.
Тож невже мешканці Рибальської балки майбутні 2 роки житимуть серед розритих вулиць, підмоклих фундаментів і постійного побоювання, коли чергова злива змиє все на своєму шляху? Софія Кліменко, Марія Ткачук, Перший міський.